Питання підготовки до опалювального сезону стало головним на брифінгу за участі начальника відділу організації заходів Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області, майора служби цивільного захисту Дмитра Прища та провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям капітана служби цивільного захисту Олександра Корчаки.
Сьогодні ми зібралися з метою попередження пожеж під час осіннього зимового періоду, так як у зв'язку з погіршенням погодних умов виникають пожежі в приватному секторі. Зазвичай це пов'язано з перенавантаженням електромережі, електроустановок, несертифікованих виробів, а також пічного опалення, що часто є причиною основною пожеж у житловому секторі. Хотілося ще обговорити статистику пожеж за минулі роки і станом на сьогодні. Також заходи адміністративного впливу, які здійснювали працівники Обухівського районного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області. І застерегти всіх, перевірити свої пічне опалення перед опалювальним сезоном.
Дмитро Васильович ознайомив учасників брифінгу зі статистикою по Обухівському району, яка, на жаль, є досить сумною, особливо коли порівняти із минулими роками. Так, станом на дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року уже зафіксовано тисячу сто сімдесят пожеж. У минулому дві тисячі двадцять третьому році було дев'ятсот сімдесят дев'ять, у дві тисячі двадцять другому – сімсот тридцять. Є загиблі. У дві тисячі двадцять четвертому – чотирнадцять, двадцять третьому – вісім, двадцять другому – одинадцять. При цьому немалі цифри і травмованих. Виступаючий назвав і статистичні дані прямих та побічних збитків, які фіксуються вже у десятках мільйонів гривень. Також було озвучено, які штрафи та за які порушення вони були накладені на винуватців пожеж або ситуацій, які могли призвести до пожежі.
Якщо ми беремо статтю сімдесят сім Адміністративного кодексу, це порушення вимог пожежної безпеки в лісах, вже було накладено двадцять сім штрафів. Це з початку року, на суму тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень. За статтею сімдесят сім прим один самовільне випалювання рослинності або її залишків накладено також двадцять сім штрафів на суму сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень. За статтею сто сімдесят п'ять Кодексу адміністративного правопорушення вимоги пожежно-техногенної безпеки передбачає накладення штрафу від тисячі сімсот до три тисячі чотириста, складено також сімнадцять штрафів на суму п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень.
Е, За статтею сто вісімдесят три, це за завідомо неправдивий виклик пожежно-рятувального підрозділу, ск- накладено вісім адміністративних штрафів, е, сума яких складає вісімсот п'ятдесят гривень.
На брифінгу було зазначено, що у період похолодання та із початком опалювального сезону зазвичай різко зростає кількість пожеж у житловому секторі. Зазвичай до цього призводить необережне використання електрообігрівачів та неправильна експлуатація системи опалювання, їхня несправність, перевантаження електромереж тощо. У більшості випадків пожежі трапляються з вини самих громадян. Адже підготовка котлів, печей, димоходів, а також обігрівачів до безпечної роботи – це обов'язок саме мешканців будинків. Для попередження загибелі людей та зменшення кількості пожеж щорічно визначаються населені пункти з найбільш складним протипожежним станом і згідно графіка проводяться комплексні відпрацювання житлового сектору. Станом на сьогодні проведено дев'яносто вісім комплексних пожежно-профілактичних відпрацювань. І всі повинні пам'ятати, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможуть зберегти життя та майно від вогню.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном сто один. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.